вісімсот відгуків на вакансію, а кандидатів, які дійсно відповідають вимогам, лише двадцять.
Під час інтерв'ю ми прагнемо максимально точно оцінити наших кандидатів. Це досить ресурсозатратний процес, та не завжди вдається знайти спеціалістів, які прям повністю відповідають нашим вимогам. Це ставить перед нами виклик оптимізації підходів до найму.
Kharkiv IT Cluster створив рішення, яке вже допомагає H R-менеджерам і рекрутерам скоротити воронку найму. Hard Skills Exam – сертифікаційне тестування, розроблене на основі матриць компетенцій, завдяки якому початківці можуть підтвердити свій рівень знань, а рекрутери – відібрати фахівців, які дійсно відповідають вимогам компанії. Цього року до напрямів тестування Q A, Java, JavaScript і Python приєднався ще один – проєктний менеджмент. Вже понад триста сорок учасників пройшли тестування за п'ятьма напрямами і отримали сертифікат підтвердження знань.
За цей рік ми провели дев'ять кар'єрних консультацій, які ще більше підготували початківців до кар'єри в I T.
Для нашої спільноти ми відкрили доступ до бази з понад ста шістдесяти контактів спеціалістів з чітким описом їхнього стеку технологій, підтвердженим рівнем знань та кваліфікації. Це ваш ідеальний ресурс для пошуку фахівців до компанії в найкоротший термін.